Вони наркомани чи не наркомани, хер поймеш. Ну, мені нравится, туалетною бумагою обмоталась, така модна, стильна фешн-ікона. Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаків Владислава bero.jo, і сьогодні в цьому відео ми з вами продовжуємо наш марафон реакцій на пісенний конкурс Євробачення. Сьогодні ми з вами подивимося три нові країни, конкуренти України на конкурсі. Хто буде змагатися за перемогу? У нас тут такий хороший мікроклімат, без глобального потепління клімат. У нас тут все хорошо, морські котики відчувають себе супер. Тому, якщо вам сподобається це відео, поставте лайк, напишіть коментар і також не забувайте про донат, підтримку штанів каналу, бо штани можуть спасти. Підтримка тут дуже важлива.
Мене точно виженуть, Олю збив, нафіг, в неї зараз будуть фінгали.
А ой. Олечка, господи.
Тому залишайтесь на каналі і підписуйтесь на канал. Ну що, друзі, я не знаю, вам надоїло чи не надоїло, але Україна в нас втратила трошки свої позиції, того що в Україні вже 18% на перемогу, а було 19% вчора. Бачите, Ізраїль піднімається. Ізраїль там вже представив свою заявку, в них якісь там проблеми були. Ну, коротше, поки що ще їхні пісні немає. Ну, вони для Європейської мовної спілки вже представили. Бельгія піднялася, в Бельгії шанси, ну, бо вони представили, вони завтра представлять свою заявку, вроді би. Так, Естонія і Польща. Польща, Польща. Ми подивимося зараз Польщу на Євробаченні. У них там був закритий відбір, пам'ятаємо минулий рік скандал з Бланкою, що Бланка не мала їхати, але поїхала. Коротше, чорті що, і бантик зверху получився у нас, але Бланка нам створила вообще меми, і про цю бейбу всі знали, всі говорили, що це бейба. І коротше, що ти не загружаєшся, падло ти горбате, де мій інтернет? Боже, яка вона ця Луна. Ну ця Луна, я, до речі, бачив цю Луну, є ж в Spotify, є така от Spotify Equal. І там і наша Джамала була, і на там Times Square в Нью-Йорку показували там нашу Джамалу, і оцю Луну показували. Я спочатку думав, що це Луна, типа наша, українська Луна, чи у нас не Луна. Ну і от вона була теж на Times Square. Ну, Times Square, що там, господи, на Times Square і там криси бігають, поэтому там нема нічого такого особенного, що на Times Square попали. Пісня Luna the Tower. The Tower, так. Тут у нас сразу перевод є на всі мови світу, окрім Ukrainian, очевидно. Башня. Шукаю чудо, чекаю, коли сонце мене дожене. Мені потрібно знайти шлях додому. 1-1-1. Ой, це ж я зараз перекладаю в прямому ефірі. Поломані тіла розкидані по всій моїй історії. Одинокі години ведуть мене до моєї долі. Я той, хто построїв башню, я той, хто держить власть, владу. Так що вперед, піднімись і кричи голосніше, я той, хто побудував башню.
О, господи, так багато цього, тут всякого тексту. Ну, давайте послухаємо. У них там був закритий відбір і був скандал. Зараз скандал вже новий. Должна була виграти якась друга жіночка, яка прям ух, там така баришня була. Але виграла ця з відривом в 1 бал. Ну, тобто голосували журі. Тільки журі голосували, відбір був закритий. Виграла Луна, ну вона, Луна популярна в Польщі, вона там в неї гарні пісні. Зовнішність у неї вже плюс, така от вона. Типа якась смесь Леді Гаги і той Вероніки з Словенії. О, у нас кліп, хорошо, так, значить, попереджаю. Зупиняємо відео, зупиняємо і говоримо, щоб для того, щоб нас не заблокували і ми могли далі дивитися. Того, що, ну, ти бачиш, це кліп, тут зараз Луна нам накине авторські права і заблокує нас, да й ми не зможемо дивитися. Того ми зупиняємо. Кому не подобається, до побачення. Луна. Ну, по-польськи, кстати, місяць, це не луна. По-польськи місяць це буде якось, як то там, Książec. О, książec. По-польськи місяць буде. А луна, це я не знаю, де це вона навчилась такий слов. Так. Боже, яка реально рання Леді Гага.
Looking for a miracle, waiting for a sun to catch me. Gotta find a way back home.
Цікаво, така, знаєте, шахмати грає. Мені подобається поки що пісня стильна, нормальна.
Alone, hoping for a star to fall.
По-англійськи у нас пісня, тобто не буде не пше, не ме, не ке, буде от по-англійськи. Пісня The Tower про будівництво башні, коротше.
Make a wish on. Could it be that I'm not full, but
Такі гарні в них ці фігурки, одна матова, одна стекляна. І мужчина, цей хлопчик, точніше він. Ну він, знаєш, як будто би з Литви. От з Литви представник. Зараз всі такі кучеряві, зараз мода на кучерявость. А мода на таке, як у мене на голові, нема чи що? Що це таке? Я думав, я модний. <laughs> Така копна на голові.
we all broken bodies scattered through my
Ой, хороша. Ну, в наушниках це буде приємно слухати, я вам так скажу. Боже, костюмчик, туалетна бумага намотала. Вона, от я на неї дивлюсь, вона полька. От вона настояща полька. От дивишся і бачиш сразу польку. От польки, поляки, в них є от така от ген якийсь, що дивишся, сразу видно, що це полька або полячка. Ну, полька або поляк. Ну, мені нравится, туалетною бумагою обмоталась, така модна, стильна фешн-ікона.
Але вона з таким отрешеним лицем це все робить, так. Цікаво, як вона співає наживо. Ця пісня наживо буде 100% відрізнятись, того що в нас тут йде таке ехо на приспіві, а наживо такого еха не буде. І це буде якби, ну, погано для сприйняття, того що всі ж будуть послухають це official music video.
Reading in between the lines, I wrote my own, my own,
О, Боже, нарушила правила! Ну хто ж так і грає шахмати? Чи що це, шашки? Хто так і грає цю ігру? Взяла, все здвинула.
Running down the waterfall, always try to change.
Боже, все, мужичок уже вирос трошки, знаю, оце наш литовець вже вирос. Вже він брутальний, бородка, скули появились, сивий.
Below, below, below.
А вона не старіє. Вона п'є кров цнотливиць по кліпу. Ну це ж сюжет якийсь є, бачиш, танцюють в цих туалетній бумазі. Ну, мені Бейба більше нравилась. Бейба була цікавіша. Це щось таке. А Бейба, it's kinda crazy. На-на-на. Було прикольніше. Але це більш стильно, це більш так, знаєте, от стиль, мода молодіжна. I'm the wanna build, I the wanna build. Ось вайб, знаєш, от тож на кожному Євробаченні є якась така пісня. І оце, якщо брати 19-й, це була Катерина Дуска, це була Greece, Греція. От Катерина Дуска була в неї теж пісня, от в такому стилі. Потім там Бельгія любила раніше, в 18-му, 17-й, от така теж стиль отакий от був. Кожне Євробачення, от воно якось по єдиному стандарту, просто різні країни представляють такі пісні, які вже були в минулому році, або по вайбу похожі. І це ніколи, така музика ніколи не вигравала, вона навіть флопалась частіше, ніж треба. Але інколи, якщо там супер-супер складається, то вона в п'ятерку входить. Ну, ця пісня менш ексклюзивна, якщо навіть брати 2017 рік Бельгію Бланш своєю City Lights. Бланш була, звісно, поцікавіше, хоча вона на сцені стояла злякана, боже, перелякана, там трусилася. Постаріла вона. Ну, цікавинка така, цікавинка, постаріла. Стильна пісня, нічого проти не маю, це дуже хорошо. Може, пишіть, що ви думаєте з приводу цієї пісні, чи може я помиляюсь, і це прям, боже, переможна пісня. Як на мене, ні. No. Це проходна пісенька, але дуже якісна. Це що в нас Сара Джеймс, ця темнокожа жінка. Сара Джеймс постаріла, чи що? Представниця на 21-му дитячому Євробаченні Польщі.
Ой, як воно кричить уже. Стильна, але вона якась не хітова, ця пісня даже. От вона не хітова. Та-да, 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 та-да. На дитячому Євробаченні Польща вже два рази підряд перемагала, у них якось там краще складається. Хай же вже Польща виграла на дорослому. Ну що там бачите? Tower. Молодець. Молодець, хороша жінка. Tower. Ну, там, звісно, у них була якась друга, за яку зараз всі рвуть і мечуть. Вона програла з одним відривом в один бал, господи. Що сказати? Нічого хорошого, нічого поганого. Ну таке теж середнячок. Боже, вона нижче за Германію, за Німеччину. Ні, должна бути вище. Ой, боже, якісь лузери одні. 27 місце по букмекерам, Польща 21. І ще нам треба подивитися Естонія. Значить, у нас тут SABA з піснею Sand. Denmark, боже. Ну, така біленька, в білому вділась, темнокожа жінка. Хорошо. Denmark дуже шикарні відбори в плані просто зйомки. Пісні у них не очень. <laughs> Завжди, можна сказати. Пісні у них останній раз, мабуть, була нормальна пісня. В Denmark, в Данії в 17-му, я пам'ятаю, була нормальна, і в переможна в 13-му році, коли вони виграли. Все остальне якась неудача. Так, вчорашній день з'їдає мій розум, ти і я, ми не могли це зробити. Ми викидали спогади в повітрі, люди лежать шматочки, шматочки, шматочки там ніби були, було байдуже, не повинно бути так важко, як дихати під водою, дитинко, ми були в синьому. Ой, короче, <laughs> ні о чому пісня про пісок. Ну, чисто здрасте. Ой, мені вже нравиться відбор, але ці полоски їхня, і ця любов до полосок, оцих, що робить широкоформатне оце відео, зачем? Кому воно надо? Це що, ми фільм дивимося чи що? Ой, ці дуже люблять блокувати, це ж багаті країни, а багаті країни, вони авторське право, в них там же ж на вищому уровні. Це ж, якщо ти в Німеччині щось по торренту скачаєш, то тобі штраф 50 мільйонів доларів зараз зроблять, понімаєш? Поэтому тут авторські права вони ще соблюдають. Ще якщо Молдова там могла не блокувати.
Yesterday's eating up my mind.
Так, ще грустніше. Мама, якась така налякана дитина така.
We were throwing memories in the air.
Ну, цікаво, хорошо.
Bits and pieces lying everywhere.
Поправили мікрофон. Ну, стильна зйомка гарна. Це за цим приємно дивитись, але є момент.
Pieces lying everywhere.
Дуже стильне звучання, да, от таке сучасне, але воно якесь на конкурс не конкурентно спроможне. Боже, я ж кажу, дивіться, що, а ну на, як це його зупинить так? О, блін, не можу зупинити. Така сцена в них прям якісь там, прям хочеться сцену цю пороздивитися добре.
Ой, гарно цей момент, хоч стандартна це така пісня, така і Dotter Bulletproof, і Dotter в цьому році теж ж хоче Швецію четвертий раз боротися, щоб представити. Ну, Dotter я бажаю. Тут хорошо, теж напоминаю ці всі пісні. Ой, мені нравится вокальна мелодія. We can do. Сучасна попса. Хороша пісня від темнокожої жінки. Супер.
Yesterday I had you by my side.
О, я ж кажу, дивіться, як гарно, вона така темний силует, ззаді повністю білющий фон. О, оце сама зйомка мене радує тут. І ну, сравніть з Молдовою, да? Але в Молдові пісня цікавіша. Хоч ця набагато краща там зроблена і все, і відбір, вона ніяка. А от Молдова, от вона душа в Молдові є. А тут душі нема, тут як робот, вийшла робот на сцену.
Like strangers in the night.
О, боже, лазери. Ні, ну тут є моменти, тут хорошо вони зробили лазери оці.
No, I can do this fighting anymore.
Співає про пісок, не забуваємо. Ну, така масштабна пісня, і вона співає про пісок, куди кот ходить, ну, робить свої діла. Ну, молодець. <laughs> Ладно, співає Build the Castle in the Sand, чи Sand. Побудувати замок з піску. Ну, про любов, наверно, що там. Вже читати там нема що, тому що. Ой. А? Якісь там мужики скачуть прямо. Ну, підтримка хороша. І зал, бачите, невеликий. В основному у них там раніше зали були такі, як, боже, саме Євробачення. Відбір 20-го року, без людей, правда, був, бо вже коронавірус тільки починався. Там просто, там така вже сцена, там була сцена, як Євробачення. Тут попроще, менший бюджет. Подивіться, рекомендую вам 2020 рік, там була парочка, Степан і Одарочка, і вони от теж співали, там, боже, там така сцена трикутна, ну, супер був. Тут попроще, звісно, але теж якісно все.
Shouldn't be so hard like
Все тут дуже вивірено, все так чітко зроблено. Боже, я вже проголодався. Ой, в неї робот, вона робот. Я ж кажу, вона як робот. Робот, як робот, пісня і виступ.
Дивіться, боже, яка гарна сцена, як саме Євробачення, як будто би просто менше, маленьке. Але я не розумію, от є такий рівень розвитку цього от, ну, самого Євробачення, цих всіх відборів, сцени, воно ж на вищому уровні це все. А хто там співає? От хто там що, є якісь артисти? Хто там виступає? Хіба там, що на Євробачення якесь таке посилають останні 10 років, непонятно що? Або щось середнячкове, як... Це ж середнячок іде в нас, це ж не супер-пупер, воно просто стильно. От що, для кого вони це все? На що вони це навчились? Чо Молдова не може таке зробити? Ну, звучить як студійка, тупо студійка. Ой. Ну, вона красива, вона видно, що приятна, вона така от. Вона буде там бігати з усіма в Мальмо і улибатися, ну, якби обніматися. Абонер семере. Ну, бач, данська мова, вікінги. Їй важко, напевно, жити, там же ж сонця почти нема, їй треба вітамін Д приймати. Того, що в неї ж темна шкіра, а темношкірі вони, ну, взагалі не поглинають майже вітамін Д з цього, з сонця, а сонця взагалі почти нема, зима там. Поэтому, малишка, приймай вітамін Д. Ти ж не в Африці знаходишся, це ж через те, що ми там урбанізувалися, білошкірі уїжджають на екватор, там вони од раку вмирають, а ти, бідна, там нехватка вітаміну Д, так що пий вітаміни, того що, ну, темношкірим, ну, в Данії жить, це ж вообще. Треба все-таки, якби, понімати, що ми люди — це тварини, а тварини так масово не мігрують. Поэтому, от бач, в мене яка бліда шкіра, вона поглинає вітамін Д, навіть якщо я вийду на вулицю і там будуть хмари. Ну ладно, тоді не поглинає. Пісня така. Пошли дальше. Denmark, хороша, нормально. Естонія дальше. Боже, ми дивимося, коротше, 21, 23, 27 місце. Реакція супер. Тут треба витягувати тільки своїми коментарями. Боже, 5 мінус end. Pull up. Пісня Net Dest. Наркотикумідест. І Теамі Кул Мідагі. О, господи, що це за названня? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім слів. У нас тут теж опять тільки руська мова. Ми, правда, нічого не знаємо про ці наркотики. Пісня у нас про наркотики. Десь один калуш засміхнувся і підтримав їх. <laughs> Ну ладно, ми не будемо загадувати минуле його. Ми не наркомани, ми ні в чому не винні. Перекладаю в прямому ефірі, так що можу трошки помиляти. Одяг, не що носим, ми знайшли на помийці. Єдиний пакетик на столі – це зелений лейс. Так, це реклама, це вони поміняють цей текст. Ми не наркомани, ми ні в чому не винні. Одежу, що ми носимо, ми знайшли на помойці. Мені так нравиться. От. А тепер слухай сюди. Заведешся от цього, нас почують сьогодні. Цей пакетик, і, ну, винось звідси, якби. Я не розбираюсь в наркотиках, лимонад знаю я сидр. І відрізнити не можу вітаміни від спирту.
Бола, спід, віл, по-українськи віл, вілбот. Сироїжки і печериці, де ваша корневиця? Ви все запалюєте моє тіло, як кухонна плитка. Кухонна плитка. Такий текст цікавий, звісно. Качечки маленькі, но маки то длін... А, мак же ж теж ж наркотики, точно. Мак, ну, це рослина оця. Маки длинні. Як це? Длинні по-українськи буде, длинні. Ми збережемо наркоту. Господи, я не розумію цю русську мову. Ми избігаємо наркоту, пусть цим займаються багаті. Я його читати повністю не буду, бо це ж, звісно, можна помішатися. Коротше, зараз будемо слухати щось таке сатиричне. Це що, Естонія. Естонія у нас в цьому році виповняє функцію сатиричного. Напоминаю, Латвія, Литва у нас колись теж була We are the winners of Eurovision, тепер у нас тут. О, я вже розумію, що нас жде. Нас жде мем-виступ. У нас вже в цьому році хто мем-виступ? Фінляндія.
Me pole narkomaanid, pole midagi teinud. Kleidid meie seljas on prügikasti leid.
Хорошо, що вони співають на естонській мові чи на якій там мові. Наверно, естонська.
Politsei kroonika ja suvilas on reid. Ainus kott, mis laual on roheline leis. Me pole
Музикальної точки зору ця пісня ніяка. Тири, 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 ну, навалюють. Тобто музикально це не цікаво, це тільки текст цікавий.
midagi teinud. Kleidid meie seljas on prügikasti leid. Politsei kroonika ja suvilas on reid.
Тут можна сказати, вони вразили самих естонців самою піснею і словами. Но мене вони не вражають, якби, словами, хоча я почитав, але ніхто ж читати його не буде, цей переклад. Поэтому у нас тут остається тільки на музику і на віжуал. Віжуал скучний, вони всі в чорному, чорні очки. Ну і сама музика по собі теж нудна, така, ну, якась ніяка.
Vormis mehed külas, mul on väga okei.
А на що це вони грають? Я ж очки зняв, нічого не бачу. А, якісь такі, типа, скрипки з... Ну, скрипки такі цікаві, коротше. Вони наркомани чи не наркомани, хер поймеш. Но мені, ну, цікаво це. Як пісня, погодьтеся, це, ну, ніяк. Ну, щось кричать, щось таке туди-сюди побігли. Ну, тобто, вразили тільки текстом своїх цих, народ свій. О, господи, прости. <laughs> Ах.
Ну, я вже втомився від цього. Да, хорошо, це не хочеться обсирати, але воно якесь таке. Здивуйте, це не дивує мене. Це вже якась така дурня, це дурня якась. Це як сучасне мистецтво. Його треба знаходитися в якомусь такому стані, щоб його розуміти. Я його не хочу розуміти. Ну, бо я хочу щось толкове. От Teresa maria наша, хороша, гарна, смачна пісня. А це і не смачно, це якесь таке вже. Це вже або пересоляно, це вже сильно пересоляно. О, вже його не з'їси. Бо умреш від пересолення. О, <clears throat> я то потанцював, але пісня ніяка. Ніяка, ніякуща пісня. Текст єдине що. І все. Я не знаю, хто з них головний. Тут так багато людей на сцені. Якийсь мужик ось, якийсь новий вийшов, чи де він старий взявся. Це ніяк. Вокально ніяк, текст я ж не понімаю. Ну, я типа читав, я понімаю, про що вони співають, але я ж його вже не пам'ятаю той текст. Поэтому, мої хороші, мої красавиці, мої цнотливиці, це, ну я не знаю, чи фінал, не фінал, бо ще ж невідомо нічого, хто як виступає, але. Ой. Ну, з цим Євробаченням в цьому році щось дивне. Але в основному, знаєте, є якісь трохи пісні у нас нормальні, небагато. Вже та сама Іспанія більш-менш нормально порівняно з цим виглядає. Ну, моя любима Італія, супер-пупер мега-клас. Ой, слава Богу, це закончилось. Що вам сказати? <laughs> Найкращим сьогодні була Польща більш-менш. Ну, Польща стильна. І от Sand, пісок, Denmark стильна. Це визивающе, ну це не стильно. Це пісня, я цю пісню, я не запомнив її. Вона ніяка ця пісня. Мелодійно, вокально ніяка. Ну от хтось, якесь падло забрало в нас в Україні от 1% на перемогу. Я вам зараз дам. Нема чим зайнятися чи що. Поки що реально, в нас шансів в Україні Jerry heil, Teresa maria, ну супер-мега клас багато. Боже, а ну давайте. Це єдине, що от запоминається, це якось стильно. <laughs> Мої хороші, мої любимі, тут нема на що гадати, тут навіть карти не треба доставати. Тут по картам гадай, не гадай, воно вже нічого не поможе, тому що в цьому відео був тільки один переможець, і це от тільки що пару секунд пограла Україна. Поки що слабенько, слабенько. Ну нічого, в нас є інші реакції. Італія, подивіться на Італію, там Італія суперська, просто мега клас, і Литва супер. От такі дві явні для мене фаворити поки що. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк і чекайте наступну реакцію. Поки що мені, ну, таке Євробачення в нас цього року. Не знаю.
Побачимо, що буде. Мені кажеться, мої реакції то цікавіше дивитися. Коротше, якщо ви хочете підтримати мене, бо я зараз тут не знаю, що зі мною буде з цим Євробаченням. Коротше, траур якийсь почнеться, то підтримайте донатом хоча б, якщо вам не жалко, 2-3 гривні збираємо все на все. Ну таке, знаєте, як просто вдячність, дяка, дяка UA. Там є і банка, і все. Коротше, все, пока-пока.